Христос Воскрес для усіх вірян! Вітаю усіх вас на каналі. Сьогодні змушений повідомити сумну е, звістку, адже помер Папа Римський. Вчора він ще з'явився а, з балкону. Ви бачили також, що він виїхав на своєму кріслі, привітав усіх е, з Великоднем, зі святом Воскресіння Господнього. І понтифік помер менш ніж е, за двадцять чотири години після Великодня. Власне, причина смерті, також реакція президента України Володимира Зеленського і що говорив Папа Римський про війну Російської Федерації проти України. Чи були це однозначні, чи не зовсім однозначні заяви, зараз обговоримо. Ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, також залишайте коментарі зі співчуттями нижче під відео. Отже, Папа Франциск помер у Великодній понеділок, двадцять першого квітня, сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятого року, у віці вісімдесяти восьми років у своїй резиденції у Ватиканському будинку Санта-Марта. Його поховають у базиліці Санта-Марія Маджоре. Смерть папи настала менш ніж за добу після його появи на площі Святого Петра у Ватикані на Великдень. У Великодню неділю папа виїхав на кріслі колісному, помахав з балкона базиліки Святого Петра натовпу, який вітав його, і сказав: «Дорогі брати і сестри, з Великоднем вас!» Традиційну промову на е, благословення зачитав помічник папи, той поки сидів і спостерігав. Не може бути миру без свободи віросповідання, свободи думки, свободи вираження. У своєму завершальному зверненні понтифік згадав про народ Гази, зокрема про його християнське населення, оскільки конфлікт спричиняє смерть і руйнування і створює жахливу гуманітарну ситуацію. О, власне, це передсмерті, передсмертні слова Папи Римського. Він назвав зростаючий глобальний антисемітизм тривожним. Яка велика жага смерті, вбивства, яку ми бачимо в багатьох конфліктах, що вирують у різних частинах світу, сказав він. Я висловлюю свою близькість до страждань всього ізраїльського народу та палестинського народу. Закликаю до припинення вогню, звільнення заручників та надання допомоги голодуючому народу, який прагне майбутнього миру. Папа також закликав усі сторони, залучені до війни в Україні, продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого та тривалого миру. Після благословення папу вивезли, провезли площею. Під час проходу через натовп процесія кілька разів зупинялася, коли до нього підносили немовлят, щоб він їх благословив. <clears throat> Ми знаємо, ще були попередні заяви Папи Римського про війну в Україні, вони були неоднозначними. Ми пам'ятаємо той момент, коли він сказав, щоб українка і росіянка несли разом хрест. Звичайно, це спричинило, спричинило хвилю обурень і обговорень в мережі, як е, ну, настільки ну, найвища так, релігійна особа для римо-католиків е, може говорити таку нісенітницю, щоб українка і росіянка спільно несли хрест, коли є один агресор і є жертва, на яку напали. Чому так? Тобто з папою проводили різні політики неодноразово розмови, читали йому лекції, аби він такого більше не повторював. Також е, традиційно похорон папи – це урочиста і складна церемонія, проте Франциск схвалив плани щодо спрощення всього процесу. Попередніх понтифіків поховали у трьох вкладених одна в одну трунах з кипариса, свинцю і дуба. Папа Франциск обрав просту дерев'яну труну, вистелену цинком. Ну, до того ви знаєте, що він хворів, у нього була пневмонія, він досить тривалий час перебував у лікарні. Він скасував традицію виставлення тіла на підвищенні у базиліці Святого Петра для загального огляду. Замість цього люди зможуть вшанувати його пам'ять, поки тіло залишатиметься всередині труни з відкритою кришкою. Франциск стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Таке було рішення. А, власне, процедура похорону папи почнеться з того, що найвищий за рангом кардинал Ватикану Кевін Фаррелл проведе обряд підтвердження смерті та покладе тіло папи у труну. Наразі натовпи людей збираються на площі Святого Петра у Ватикані, щоб віддати шану понтифіку. І, власне, різні президенти так, країн світу зараз висловлюють співчуття, зокрема і президент Франції Еммануель Макрон, мабуть, ви бачили в Інстаграмі. Він опублікував спільну світлину його дружини Бріджит Макрон і папи Франциска, і його. Він назвав його людиною смирення на боці найуразливіших і найслабших. Президент України Володимир Зеленський теж відреагував. Він написав про те, що життя папи було присвячено Богу, людям і церкві. Він знав, як дарувати надію, полегшувати страждання через молитву та сприяти єдності. Він молився за мир в Україні та за українців, написав Володимир Зеленський.
Звичайно, він декілька разів зустрічався з Папою Римським, і українські міністри теж зустрічалися з ним і неодноразово пояснювали взагалі історію України, причини нападу Російської Федерації, тому що те, що вона робила, це не тільки зараз, це було століттями, чотириста п'ятдесят років, практично можна сказати, ніякими братами нас не називайте, про це казав і Володимир Зеленський, і інші політики. Своєю роботою та турботою про людей і планету він глибоко вплинув на життя багатьох людей, написав король Чарльз про понтифіка. «Спочивай з миром, папа Франциск», написав Білий дім у дописі на Ікс. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Скоф заявив, папа Франциск був у всьому людиною з народу. Президентка Європейського парламенту Роберта Мецола зазначила, його заразлива усмішка завоювала серця мільйонів людей. Ну і різні також е, міністри, і президенти, прем'єр-міністри е, зараз також реагують на смерть папи, висловлюють співчуття. А я ще зазначу щодо його хвороби. Із середини лютого очільник католицької церкви сильно хворів на пневмонію і провів у лікарні близько місяця, де пережив кілька нападів бронхоспазму та потребував апарату штучного дихання. Вже тоді з'явилася інформація, що він може піти у відставку за станом здоров'я. Втім, Франциск таки долав недугу, приймав у себе британського короля Чарльза з дружиною. Напередодні в нього також був віце-президент США Джей Ді Венс, якого ми всі в Україні вже дуже добре знаємо і не знаємо до кінця, як реагувати дипломатично чи по-справжньому, як то кажуть. Фактично, той став останнім високопосадовцем, який із Франциском поспілкувався. Може, і все-таки зустрічі з президентом, віце-президентом США зараз не на час, як то кажуть, адже остання зустріч Папа Римського була з віце-прем'єром Джей Ді Венсом, в якого теж неоднозначна позиція щодо війни в Україні. То вони прагнуть закінчити війну за двадцять чотири години, то за три місяці, то за шість місяців. Зараз вони кажуть, якщо дві сторони не сядуть за стіл переговорів, чи хтось з них не захоче, то ми умиваємо руки і ми йдемо з цих переговорів. Уявіть собі. Встиг папа також привітати вірян з Воскресінням Господнім і востаннє виголосити промову з балкона Базиліки Святого Петра в Ватикані, я вже зазначав. А, ну і ще поговоримо про а, заяви, власне, Папи Римського про Україну.
Отже, у лютому дві тисячі двадцять третього року, е, Т С Н видання взяло інтерв'ю Папи Римського. На той час вже відбулася хресна хода на Страсну п'ятницю у двадцять другому році, коли я вам зазначав, він змусив українку і росіянку нести спільний хрест. Ну, це нонсенс, якась несенітниця. А, а ще були численні скандальні заяви папи. Наприклад, у вересні двадцять третього року він засуджував постачання зброї до України. Так? Тобто <laughs> Росія має зброю. Ми е, віддали свій арсенал ядерної зброї у дев'яносто четвертому році. Відповідно, гарантії безпеки Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, які нам надали, де вони є. Тобто, як нам захиститися? Ми віддали ядерну зброю, ми країна без ядерного статусу, у відповідь на якісь гарантії, які нам надали, і папа засуджує те, що нам постачають зброю. А як українцям вижити? Питання. А, в грудні того ж року папа назвав українців і росіян двоюрідними братами, кузенами, якщо дослівно. Ну, це означає, що, відповідно, російська пропаганда діє в різних країнах світу різними мовами. Ми знаємо цей канал ер те, там Russia Today, де вони, ну, так, журналісти різними мовами поширюють дезінформацію про війну, і отам оці всі йдуть наративи, яка, типу, Європа слабка, яка Р Ф досі могутня. Геть на цього українські католики чекали від свого пастиря, радіючи з усім світом, коли тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року з труби апостольського палацу повалив білий дим. Хорхе Маріо Бертольйо, так було звати Папу Римського, ім'я, що тоді возвістили з балкона після канонічної формули, або є «маємо папу». Відтоді його встигли забути, адже кожен понтифік обирає собі нове апостольське ім'я. А, ну і, власне, ім'я його Франциск. Ми знаємо, перший в історії папа з Південної Америки, а, перший в історії папа не європейського походження. Ось так. Перший в історії папа і єзуїт, і Франциском стає першим. Протягом дванадцяти років на Святому Престолі він дратує консерваторів, бо заявляє, у церкви забагато розкоші. Скорочує собі апартаменти і охорону, кличе кількох біженців жити просто у Ватикані, представник ордену, що віками відточував уміння public relations, тобто так, зв'язків з громадськістю. Задовго до появи цього терміну він чудово знає, як завойовувати любов мільйонів, та на відміну від свого попередника Бенедикта шістнадцятого, який шокував світ тим, що добровільно пішов у відставку, Франциск, навіть опинившись у критичному стані в лікарні, від Божого престолу не відмовляється. Ну і, друзі, що далі? А, далі будуть ем, нові, так, нове обрання Папа Римського. Як заведено ще шістнадцятого століття, кардиналів закривають у Сикстинській капелі, тій самій перлині апостольського палацу, розписаній Мікеланджело. І кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетні в урну, а потім підраховують. Так обирають Папу Римського. Прочанам, які тисячами збираються на площі під собором Святого Петра, про результаті виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу, нову звістку, і його слухають все-таки мільйони вірян, бо бачу різні коментарі також зараз ви залишаєте, позитивні, негативні, як він реагує. Ну, що сказати, з новим папою також потрібно працювати, також потрібно читати певні історичні лекції, доносити історію України і нашу позицію, тому щоб уникнути отаких от ем, скандалів, коли в Страсну п'ятницю змушували росіянку і українку нести спільний хрест. Тому, звичайно, з ними потрібно працювати. Але, безумовно, висловлюємо співчуття, тому що це втрата людини, це втрата великої персони у світі римокатоликів, вірян, тому що, як я вже зазначав, можливо, не всі дивляться політичні канали чи політику, а Папу Римського слухають мільйони. І так як він доносить інформацію там про Газу, Ізраїль, про Україну, Росію, його також чують дуже багато людей. Тому, відповідно, з ним потрібно працювати. Так, про Папу Римського я зазначив і е, також скажу ще останній коментар, коли, власне, обиратимуть нового е, Папу Римського. Вітаючи НАТО, попри те його цьогорічне великоднє привітання зачитав архієпископ. Це буде, пишуть, після, власне, похорону, який відбудеться з дня на день. Також зазначу, що ще є одна Трагічна звістка. Помер народний депутат В Р У Володимир Мороз. Йому було лише п'ятдесят сім років. Щодо причин смерті не уточнюється. Він був членом депутатської групи «Відновлення України», керівництво Верховної Ради України, народні депутати України, керівництво і працівники апарату парламенту висловлюють щирі співчуття щодо передчасної смерті народного депутата України дев'ятого скликання Володимира Мороза. У Верховній Раді розповіли, що в рамках своєї парламентської діяльності Володимир Вікторович очолював підкомітет із питань електроенергетики та транспортування струму у складі Комітету Верховної Ради з енергетики. Причини поки не повідомляють. Читаю ще декілька ваших коментарів і закінчуємо. Знаєте, в чому різниця між вірою християнською і католицькою? Християнської віри ми раби Божі, а у католицької ми сини Божі. Може, того і живемо, як не знаю хто. Чому приділяти стільки уваги цій темі? Може, це знак, Лілія Вікторовська написала щойно. Ну і багато таких коментарів неоднозначних. Звичайно, я так розумію, що неоднозначно його позиція була щодо України, але, кажу, з ним потрібно працювати, тому що це ще один майданчик, і плюс цього папа Франциску в тому, що він, ну, йшов на розмову, так? Він слухав, і врешті-решт він вже розумів більше, що відбувається, і вже, ну, наприкінці своєї так, каденції чи своїх останніх днів життя він вже казав е, правильніше, скажімо так. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобання, аби цей етер побачило більше глядачів. Е, хай спочиває з Богом, там наверху розберуться, написала Світлана Матлага. Дякую.